Усім привіт, ви на каналі Голуби Тернопільщини. Я бачите, це моя пошта. Зараз я маю десять е, голубів пошт. Це тобто п'ять пар. Я вам покажу, які є, яких нема. одинадцять навіть. одинадцять голубів пошти. Там, якщо спаруються які голуби, а одного прийдеться або викинути, або докупити пару. Вони ще всі молоді. Тільки оця самичка, бачите, оця має самця, то вони вже такі старші, вони вже можуть нести. Ось бачите, є така біла пошта. І це є має таких три сам голуба. Бачите, є ще така пошта. Краса. Це краса. Бачите, така. Така трошки рябенька зараз. Я такого ліпше покажу. Ось. Ось. Я візьму руки покажу крило. Ні, це крило яке. Пошта. Зараз покажу інших. Ось бачите, ця самичка вон ця, оця, спарована з цим самцем. І оцих двоє, оцих двоє. О, цей і оце, це є пара. Бачите, що є таке молоденьке, є таке біле, ще одне, ще одне біле. Ось, бачите, тут сидить. Вона собі так. Вони всі молоді, вони ще не сформовані, щоб разом ходити. Але нічого, бачите. Сидять, вони собі всі ходять. Е, також хто має миколаївську птицю, може в Тернопілі двадцять дев'ятого ноября, коли може купити вас. Дзвоніть, номер нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Зараз ще покажу інших голубів. Нагадую, що в продажі є ось ця самиця, можу обміняти на пару пошти. Вони якраз там несуться, то вони так зупинили відео. Е, можу обміняти на пару пошти цю самицю і самця протекторист теж в продажі є, може продати вам. Е, так що хто каже, вже номер казав, дзвоніть обов'язково або Миколаївське, вертунів купляю. Пошта тільки по Тернопільській області, передачі я не хочу. По крилях у нас, бачите, це молода самиця. Цю самицю я пустив. Ось бачите, вона тут сидить. Отут кроличка теж сидить, але на її місце я пущу іншу, цю заб'ю. І теж вже її пустив. Отут кроличка має родити сьогодні вночі. сімнадцятого, нині шістнадцятого, завтра сімнадцятого може вночі де родила. Бачите, вже гніздо намошено. Ось. І тут теж має родити, але ж це аж на липень. Кроличка і самець.
Самець. Такий, е, думаю, купити ще самця строкача. Або ж і ще куплю шиншили. Бачите, такі зараз вам покажу інших. Ось бачите, тут троє, тут е, дві самички і самець. Оце самець, оцей сірий. І ось ця самиця, я її теж пустив. Це собі на тому місці кинув. Ось. А тут, і бачите, отут двоє. Ще кролика я забрав, кинув. І так, ще забув показати ваше, тут голуб сидить. Такий ще. Він трошки дикий, тому що я їх тільки вчора взяв. О, зараз по кольору дивіться, по хвості. Неудобно тако одним руком показати хвіст вам. Крило. Так, бачите, крило таке. Ну, дивіться, як підлет. Я його зараз почну ганяти. Голубе, ну такі справи. Тому, хто хоче самиці дути, щоб мені на пару пошти, Миколаївську, птицю. Будь-що, е, предлагайте е, на пару, тільки на пару. Е, хто має пошту, тільки по Тернопільській області може купити. Е, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бачу, тому що вже не набираю стільки переглядів відео. Якщо так буде далі, буде трохи менше відео. Так що пересилайте своїм друзям, ставте лайки, більше підписуйтесь на канал. І всім до нового відео.